Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, поки українці мітингують щодо несправедливого і диктаторського зову, який вчора Рада ухвалила у Зеленському і підписав. Зе Ес У продовжують блискуче робити свою роботу. В обід і зараз Росія зазнала масованої атаки дронів на кілька важливих регіонів. Вибухи прокотилися через Московську, Ростовську та Курську області, що стало черговим сигналом того, що російські сили не готові до таких нових видів атак. Міністерство оборони Росії повідомило, що знищено сто сорок сім Б П Л А, однак телеграм-канали пов'язують цю інформацію з явною брехнею, стверджуючи, що насправді лише сімнадцять дронів було збито, а решта сто тридцять атакували та знищили півкраїни. Жителі Москви повідомили про два десятка вибухів, що пролунали у самому центрі столиці. Через годину після атаки дронів ці вибухи стали відправною точкою для чергової ескалації конфлікту, що підтверджує небезпечну ситуацію для внутрішньої безпеки Росії. Тим часом Ростовська та Курська області були на підступах до атаки. Відзначилося, що ще одна масова атака припала на Таганрог, де дрони атакували авіазавод, на якому перебував ремонтний А п'ятдесят, що постійно патрулював українським небом протягом дві тисячі двадцять четвертого року. За попередніми даними, цей літак був повністю знищений. В результаті вибуху також загинули два Ту двадцять три, що підтверджує катастрофічні втрати для російської авіації. Попри катастрофічні втрати, Росія готується до масштабного наступу. За даними розвідки та телеграм-каналів, на кордоні з Україною зосереджено п'ятсот дев'яносто винищувачів, включаючи стратегічну авіацію, яку Росія має намір підняти в небо під час проходу колон техніки, щоб прикрити наступ і можливе просування на українські позиції. Ситуація залишається напруженою після масових атак та втрат у Таганрозі та Курську. Росія намагається знайти способи стабілізувати ситуацію на південному фронті, збільшивши повітряну безпеку і покриваючи свій наступ силами авіації. Втрата таких важливих об'єктів, як авіазавод Таганрозі, стратегічні літаки, які отримували серйозні пошкодження та були втрачені в небі, викликає деморалізацію серед російських військових, та раптова зміна ситуації пов'язана з тим, що нові технології атак дозволяють Україні завдавати ударів по таким важливим об'єктам, змінює впевненість у тому, що перемога на фронті Росії стає дедалі більш проблематичною. Під час цього наступу у Росії спостерігаються також внутрішні непорозуміння, коли частина військових та генералів намагаються діяти всупереч командним рішенням, і багато хто з солдатів вирішує здаватися в полон, не бажаючи брати участь у подальших боях. Очевидно, що загроза вторгнення та нових масових атак на Сумщину та Харківщину залишається серйозною. Проте українські сили продовжують активно чинити опір і досягають нових результатів, атакуючи нові важливі стратегічні об'єкти ворога і паралізуючи його сили.
Генерал Залужний зазначив, що навіть з усіма труднощами армія України готова до цього наступу і завершить його з перемогою, вказавши, що хоч і буде важко, не соромно, якщо ми розіб'ємо ворога. Україна продовжує використовувати кожну можливість, щоб застосувати новітні технології та стратегії, щоб і далі тиснути на Росію, підриваючи її національну обороноздатність і вплив на міжнародній арені. Ці атаки є лише частиною стратегії України, яка усе більше набирає сили, знищуючи важливі стратегічні ресурси Росії, в той час як Росія втрачає техніку, мораль і здатність підтримувати бойову ефективність. Україна отримує нові ресурси, щоб завершити боротьбу. Технології дії та стратегічні рішення Зе Ес У послаблюють Росію і змушують її військове керівництво шукати способи стабілізації ситуації всередині країни. Ця операція та атаковані ключові об'єкти ще раз доводять, що війна на території Росії стає дедалі менше контрольованою для кремлівського режиму, а внутрішні протиріччя можуть призвести до серйозних політичних змін у Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.